Зелених лісів, цілющих джерел Шевченкового краю, під оберегом скіфських курганів, в маленькому селі гостинно відкриті двері
Неморозької
загальноосвітньої школи першого-другого ступенів.
Ми учні звичайної сільської школи, пишаємось нашими талановитими творчими вчителями. Вони добре володіють комп'ютерною технікою, ведуть участь в інтернет-конференціях в районних, обласних, всеукраїнських конкурсах та виставках передових педагогічних технологій.
В минулому році школа отримала диплом Міністерства освіти і Національної академії наук за участь в третій міжнародній виставці «Сучасні заклади освіту 2012».
Школа нагороджена дипломом та пам'ятною відзнакою «Імідж освіти Черкащини». Досягнення школи звучить на сайтах Звенигородського відділу освіти, Черкаського обласного інституту післядипломної освіти педагогічних працівників, Черкаської обласної адміністрації, Департаменту освіти і науки.
Та, як кажуть наші вчителі, найвищою нагородою для них є також наші успіхи і досягнення, маленькі і великі перемоги.
Ми не відстаємо від своїх наставників. У травні на підсумковій загальношкільній лінійці кожен учень в середньому отримав по 3 нагороди за участь в різних конкурсах, олімпіадах, змаганнях різних рівнів.
Ми є учасниками проекту «Молодь обирає здоров'я», проектів Ліги старшокласників, Всеукраїнської експедиції «Моя батьківщина Україна», Всеукраїнського конкурсу туристсько-краєзнавчого тематики, конкурсу «Тарасовими шляхами» та багатьох інших.
У нас є шкільний сайт. Ми готуємо презентації до уроків, переглядаємо на шкільному проекторі цікаві фільми.
Мене звати Андрій. Я активний учасник різних літературних конкурсів. Мені дуже приємно, що я зайняв перше місце у всеукраїнському конкурсі серед 495 учасників. І за свій твір про здоровий спосіб життя я отримав у подарунок туристичну палатку.
Я, Вікторія, в минулому навчальному році зайняла 5 призових місць в районних конкурсах імені Петра Яцика, «Найкращий читач», «Людина і ліс», «Грайлива веселка», «Молодь обирає здоров'я». Я старанно готуюсь до шкільних занять. Сьогодні у нас 6 уроків, і мені доводиться щодня носити ось цю кількість книг.
Іти до школи треба більше одного кілометра. Коли я дізналась про національний проект «Відкритий світ», який проводиться за дорученням президента України, я стала мріяти про планшет.
Хочеш ти і хочу я.
Дружна вся шкільна сім'я!
Щоб в епоху інтернету кожен мав з нас по планшету.
Щоб навчались найкраще.
Треба, щоб було усе сучасне.
Ми потрапили в цей рік у проект
Відкритий світ! Ви за нас проголосуйте! Перемогу подаруйте!